Овни, мої хороші, привітики вам! І сьогодні даю прогноз вам на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розповім, які заходять до вас енергії і чого вам чекати. В прогнозі я на травень використала дві колоди. Це колода Таро Райдера Уейта класична. Я працюю з Таро тільки з нею, тому що вона дає мені максимум інформації. Це класика, це основа, з якої пішли всі інші колоди Таро, тому для мене це найкраща із колод. І наступна колода – це гармонізаційна колода, яка не тільки дає передбачення, дає інформацію, яку можна считати з простору землі, а також вона дає гармонізаційні енергії, вона згладжує негатив, переводить його в позитив. Травень дві тисячі двадцять п'ятого. Чого чекати? Почати прогноз хочу взагалі з загальних енергій місяця травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він такий буде, знаєте, місяць як прояснення чіткості, і це травень місяць, коли все стане на свої місця. Все, що було таємним, воно в травні стане відомим, воно стане ясним і про нього дізнаються усі. Це мається на увазі як Україну, так і для нас, українців, і по ситуації, яка у нас складається з війною. Також все таємне стане для нас відомим і ясним, чітким. Також я вам рекомендую в травні, як в принципі і завжди, фільтрувати інформаційний простір, тому що показують, що в травні буде знову таких багато хайпових, неправдивих, негативних новин, які можуть принести такі, знаєте, як шок, біль, розчарування. Вони можуть бути неправдиві, і люди просто на них хайпляться та роблять собі перегляди, роблять собі різні там, ну як, заробляють на цих новинах. Тому е, я вам рекомендую, е, ну, все-таки новини перевіряти і читати е, у, у таких, знаєте, перевірених джерела інформації. І е, в травні я рекомендую відфільтрувати інформаційний простір. Виберіть собі, наприклад, два-три телеграм-канала, які ви проглядаєте, яким ви повністю довіряєте, да, за період війни, да, з новинами, що ми з вами проживаємо, яких ви читаєте. Не читайте десять, Виберіть два-три, і також в Ютубі виберіть два-три канали з новинами, яким ви повністю довіряєте, і не читайте, ну, от, канали, які ви вже знаєте, що вони неправдиві. Тобто читайте все-таки, обмежуйте читання новин і тільки перевірені, тому що дуже багато хайпу, дуже багато неправдивої інформації, яка е, потім вона ж осідає в вашому життєвому просторі, в життєвому полі, і вона в вашому тілі вона як переходить в емоції, в хвилювання, в переживання, тіло це проживає, і потім ця інформація або виходить якимись хворобами, або проявляється у вас у вигляді зайвої ваги, або якимсь хвилюванням, нервовими, нервовими можуть бути такими теж хворобами, зривами, сварками, ну, по- по-різному, да, от психосоматично може проявлятися. І також травень місяць, він як період завершення певних ситуацій. У нас там в травні місяці, от якщо дивитися карту України, натальну карту, то в прогностиці, в карті України розпадається аспект в травні місяці між місяцем і між Марсом, між планетами Марс і місяць. Марс в астрології – це планета війни, бойових дій. Тобто Марс – це бог війни. А місяць в карті України – це народ. І от війна з народом, цей аспект, він розпадається. Тобто планети, вони йдуть в різні сторони. Такий аспект, він каже про те, що, і взагалі розпадання цього аспекту, вони кажуть про те, що військові дії поступово будуть стухати, спага-, спадати. Тобто м- іде в травні, як, ну я не бачу повне його припинення, да, бойових дій, а таке от часткове, потихеньку заходять енергії того, що бойові дії, вони будуть іти на спад. Тому віримо, сподіваємося, молимося, щоб так і було, тому що є астрологічний показник, а все, що на небі, має відображення на землі.
Овни, мої хороші, травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Він у вас такий місяць, що прийшов час відпустити минуле, прийняти його, відпустити, перестати ним жити, перестати хвилюватися про те, що було, тому що минуле ми змінити ніяк не можемо. Його змінити неможливо, це все вже пройшло. Можливо тільки подякувати за уроки, які ви отримали в минулому, подякувати Всесвіту, Господу Богу, прийняти це минуле і відпустити і почати жити майбутнім. Тобто тут травень, він так і буде вам. Ем, можуть, дивіться, вертатися якісь такі ситуації з минулого, е, повторюватися сценарії ситуацій, які у вас, у вас уже були в минулому, які ви досі проживаєте, не можете їх закрити. В травні вони у вашому житті можуть повторитися для того, щоб показати вам, що пора їх завершити. Пора поставити тут жирну крапочку і почати жити майбутнім. Відпустити цю ситуацію, подякувати і жити майбутнім. Оці ситуації, вони можуть бути пов'язані як з вашими батьками, так і з вашими дітьми. В ці ситуації вони можуть виникн-, ви-, визвати у вас такі хвилювання е- і неприємності можуть бути, якісь можуть бути непорозуміння, сварки, конфлікти, але в той же час не біжіть швидко цю ситуацію виправляти, боротися з нею, там, робити так, як, як буде правильно для вас, вирішувати. Просто дайте ситуації прийти, розвернутися, пройти, забрати з собою все минуле, весь негатив і, і знаєте, як прийняти її, поблагодарити і дайте їй закритися, щоб вона більше не повторювалася у вашому майбутньому. Бо у вас, якщо ви не будете жити майбутнім, да, от якщо ви будете постійно повертатися до минулого, не закривати цю ситуацію, прокручувати оце все минуле у вашому житті, у вас не буде руху в майбутнє. Тобто у вас стоїть блок на те, що минуле не дає рух в майбутнє. Ви не можете насолоджуватись тим, що зараз є. Ви не можете побачити зараз ті ідеї, ті нові якісь можливості, Той рух в майбутньому, от джерела нових доходів. Ви нічого не бачите, тому що вся ваша енергія, вона йде в минуле. А вам треба його завершити і все-таки направити на майбутнє. І коли ви почнете, да, от закривати минуле і бачити дорогу в майбутнє, що зараз у вас є можливості там в майбутньому гарно розвинутись, заробити, зустріти нове кохання, ви вже прям в травні почнете, почнете бачити перші плоди ваших дій, ваших кроків, оце ваше майбутнє, яке вас чекає. Ви отримаєте вже в травні позитивні зміни, якщо ви подивитесь вперед, почнете жити майбутнім. Також в травні у вас дуже багато змінних енергій, під які вам, ну, з якими теж не варто боротися, а під них треба підлаштовуватись. І дивіться, травень місяць, він може вас поставити перед вибором. Вибір може бути з двох варіантів, і тут, та, тут вам потрібно гарно все обдумувати. Не спішіть, гарно обдумайте, бо є варіант того, що ви можете поспішити, не обдумати на емоціях, і цей вибір, ви можете потім пошкодувати про свій вибір, тому що ви розчаруєтесь і зробите його неправильно. Тому не спішіть, коли буде вибір, гарно все обдумайте, можете звісити всі за та проти. Також можете от довіритися Всесвіту. Попросіть Всесвіт, наприклад, там, Всесвіт, Господь Бог, вищі сили, дайте мені знак для того, щоб я зробила, зробив правильний вибір. І спостерігайте за знаками, ви обов'язково його отримаєте. Взагалі така у вас травнева енергія, вона вам каже, не спіши і приймай те, що є, те, що я тобі даю. І теж, от дивіться, якщо у вас виникають в травні проблеми, дайте цій проблемі вирішитись самостійно. Візьміть паузу, поспостерігайте за нею. Рішення воно буде на підході, коли буде пауза, да, як довіртеся Всесвіту, і потім зачекаєте трішки, і рішення воно як саме собою перейде у розвиток. Тобто тут не треба брати бика за рога, а треба от більше довіряти Всесвіту. І дивіться, також травень у вас гарний місяць на отримання подарунків. Тут подарунки можуть бути як плюшка з небу, да, от в чомусь вам повезе, от якесь везіння може прийти до вас, або е, там позитивні зміни, або якась порада. Ну, от, от, от такий позитив, тобто ви на нього не очікуєте, а тут у вас такий хоп і позитив.
Також можуть бути подарунки від близьких людей або гарні новини від близьких людей, подарунки від партнерів, від друзів, від подруг, від залицяльників і також від коханих. Тобто це такий місяць подарунків. Тому будьте відкриті, будьте відкриті, чекайте, і ви їх отримаєте. Якщо ми розглядаємо здоров'я, травень місяць, дивіться, у вас така ситуація може давати про себе знати шлунок і всі органи травлення, також у жінок всі жіночі органи. І все залежить від вас, тут дуже багато залежить від вас. Якщо ви будете лікуватися і не пускати все на самотік, то все буде швидко, буде швидке одужання, буде гарна динаміка, позитивні зміни. Якщо ж навпаки ви будете та, там, знаєте, наплювати на своє здоров'я, пустити все на самотік, забити, нічого не лікувати, то хвороби можуть перейти в таку затяжну стадію, і тоді буде одужання, ну, дуже повільне. Тобто тут залежить від вас, обираєте ви. Також тут позитивне мислення як метод лікування. Проявлена психосоматика. Психосоматика – це емоції, які ми проживаємо в тілі. Тобто певний орган, він відповідає за певні непрожиті емоції. Це дуже цікава тема, але вона обов'язково йде на, на одному рівні з, з медициною. Тобто тут однією психосоматикою ми не можемо вилікувати хворобу. Тут треба як огляд лікаря, також і психосоматика. І коли в комплексі, то воно дає дуже гарні результати. Чому я вам про це кажу? Тому що я сама почала вивчати психосоматику. Це дуже цікава тема. Обов'язково, коли пройду курс, з вами поділюся, які емоції і який орган у нас відповідає за, за певні емоції, не прожиті нами в тілі. Взагалі наше тіло, воно дуже розумне, воно дуже розумне і воно нам як допомагає, захищає, але, але це може бути не так, тіло це може сприймати не так, як це сприймаємо ми. Ну, це досить така цікава тема, вибачте, відволіклася. Проглядаємо кохання.
Кохання. Ну, дивіться, в коханні тут у вас є такі незрозумілі якісь труднощі, непорозуміння і пауза. Сварки та конфлікти можуть бути з коханою людиною. Також можуть бути яскраво виражені такі страхи, страхи, що кохана людина образить, або що кохана людина, ну, що ви можете роз, розчаруватися в коханій людині, що вона може зробити вам боляче. І знов-таки хочеться сказати, що все залежить від вас. Тут немає старших арканів у вас в розкладі, все залежить від вас. Тобто головне, щоб ви з коханою людиною дивилися в одну сторону, щоб у вас були спільні цілі і спільні інтереси. Тут іде як подарунки від коханого. Ви е, вчіться приймати подарунки. Є варіант того, що вам будуть дарувати, але в той же час, якщо ви хочете отримати подарунок від коханої людини, ви самі можете коханій людині подарувати подарунок. І це буде приємно, і можете запросити на побачення. Тут є і романтика, і новий подих, і приємні романтичні побачення. Хто самотній, є варіант зустрічі з коханою людиною, є варіант побачення, є варіант того, що відносини можуть початися з дружби. Якщо розглядати гроші, то невпевненість в собі буде заважати у заробітку грошей. Я вам рекомендую в травні місяці, овни, прокидатися щоранку, йти вмиватися, чистити зуби і потім дивитися в зеркало і промовляти афірмацію, що ви впевнені, успішні, красиві, багаті, щасливі. Повірте, це дуже дієва практика, яка вам допоможе. Чим впевненіше ви будете в собі, тим більше грошей в травні до вас приходитиме. І єдине, що вам може заважати, це страх, що у вас не вийде, що зміни, вони як не приведуть ні до чого хорошого. Якщо ж навпаки ви будете ставити собі ціль, що у вас вийде, я впевнений, я все зможу, я все подолаю, мене чекають гарні заробітки, то у вас все дійсно вийде. Я не бачу тут великих грошей, але тут є премії, є бонуси і є нові джерела доходів. Головне не боятися і бути впевненому в собі. Ось такий прогноз у вас, овни, на травень. Я бажаю вам гарного місяця. Підписуйтесь на мій канал, Обіцяю, що коли я наберу п'ятсот підписників, я кожному подарую особисту послугу, гармонізацію саме вашої ситуації. Це така практика, яка допоможе і направить енергію на вирішення саме вашої ситуації. Ситуація може бути на будь-яку тему: кохання, здоров'я, гроші, робота, реалізація, діти. Будь-яка ситуація, і я на неї направлю енергію. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, діліться відео. Всіх обнімаю. Пока-пока.